Всім привіт! Сьогодні ми почнемо проходження гри Rimworld за расу механізатора. Хоча, точніше, як расу, це більше клас спеціальної людини, гуманоїда з вбудованим механічним чіпом в голову, яка дозволяє контролювати різних мехів, які будуть виконувати за нас всю чорну роботу. Гратимемо ми, звісно, за Ренді на складності програвати це весело, найвищій, яка взагалі є у цій грі. Ми ж з вами не якісь слабаки, правда? Щоб додати трошки більше хардкорності в наше проходження, я обрав скелясті місцевості в непрохідній тундрі, де взимку температура буде спускатися до мінус тридцяти градусів, і виживання буде справді тяжким. На початку ми стартуємо без ідеології, формувати її ми будемо навколо культу особистості нашого створеного лідера. Деякий час поролявши пішаків для отримання потрібних мені характеристик, я зупинився на ось цьому красені. Так як в той момент мозок мені абсолютно відімкнув фантазію, тому він і отримав саме найбанальніше ім'я – просто Алекс. І ось вже капсула механітора полетіла підкорювати досі невідому нам планету. Разом з нами висадились також і два наших помічника, які і стануть основною робочою та фізичною силою нашої колонії. Механоїди з незаурядними, як і в нашого головного героя, іменами Вантажник та Збирач, отримали свої перші вказівки і приступили до роботи. Оцінивши місцевість, було обрано найкраще місце, яке було поруч для створення своєї бази. Тому Алекс, недовго думаючи, назначив там зону для зберігання речей і відправив механоїдів почати переносити всі наші пожитки на перші склади. На диво, зі своєю роботою вони справлялись просто на відмінно, але, на жаль, з нами в капсулі не впало жодної одиниці деревини. Був тільки метал, але метал ми вирішили приберегти для більш важливих споруд, по типу генераторів, вітряків та батарей. Тому Алекс в першу чергу пішов рубати дерева для того, щоб збудувати свою першу домівку. І якраз до кінця першого дня вдалося збудувати перший дім, ліжко та генератор для того, щоб було хоча б якесь мінімальне освітлення. Ніхто ж не говорив, що виживання на невідомій планеті повинно проходити в повній темряві. Механоїди справлялись своєю роботою просто на десять із десяти. Поки вантажник таскав всі необхідні матеріали та переносив наші речі на склади, робот-збирач спокійно допомагав Алексу у будуванні. Своїми маленькими механічними ручками він доволі непогано справлявся з будівництвом. І лише під кінець дня, нарешті поставивши ліжко, Алекс зміг заснути та відпочити. Наступного ранку робота продовжилась. Прокинувшись, Алекс першим ділом пішов ще трошки нарубати дерев, для того, щоб збудувати собі перший стілець для обіднього столу і, власне, пообідати, тому що до часу, коли будівництво було вже завершено, давно сніданок уже пройшов. Для розвитку поселення двох механоїдів явно було замало, тому потрібно було збудувати виробництво, де ми могли б створювати нових кіборгів, роботів, механоїдів, як їх там ще можна назвати.
для того, щоб вони допомагали в розвитку поселення, так як Алекс був трошки відлюдькуватим фріком-механофілом. Про те, що до його поселення колись приєднається якась людина і буде допомагати йому в різних справах, в нього навіть думки не виникало. Тому, завершивши будівництво корпусу будівлі, Алекс заклав першу зарядну підстанцію для кіборгів та збудував синтезатор, де можна було вирощувати нових. Роботу значно спрощували вже наявні механоїди. Поки робот-вантажник підтягував всі необхідні будівельні матеріали прямо до місця будівництва, інший допомагав власне в цьому самому будівництві. Механоїди виявились доволі талановитими будівниками, тому що окрім банального покриття та стін, вони могли будувати тяжкі, складні механічні пристрої та верстаки, а також прокладати електрокабелі. Після завершення будівництва верстака по створенню механоїдів, Алекс почав закладувати перші проекти власне цих самих механоїдів. Так як, на відміну від своїх механічних помічників, він все-таки залишався біологічною особою, йому потрібна була їжа. А так як Алекс звик працювати скоріше головою, ніж руками, потрібно було створити когось, хто буде цю їжу вирощувати за нього. Тому першим механоїдом, якого ми побудували в новому поселенню своїми руками, був механоїд-садівник. Хоча правильніше буде його назвати землеробом, ну тому що він у грі називається землеробом. Але яка різниця? Садівник так садівник. І коли Алекс заклав перше яєчко свого механічного дитинчати в інкубатор, до його механічного мозку поступив сигнал, що до їх колонії прибився олень. Навіщо нам олень? Що нам з ним робити? Ну, на крайній випадок, якщо все буде дуже погано з їжею, заб'ємо та з'їмо. В цей же час наші механічні посіпаки вже збудували стіл по переробці каменю, на якому Алекс планував наробити різного роду цеглин для того, щоб збудувати більш вогнестійкі будівлі та закритися стіною з півдня поселення, щоб ніякі вороги не могли тудою ненароком пролізти. Але поки у Алекса не було цегли, для будівництва було необхідно просто дуже велика кількість деревини. Тому до самого заходу сонця цього дня Алекс у місцевому лісі вирубував дерево. Так як наш імпровізований склад вже не справлявся з об'ємами наявних у нас ресурсів, поселенню просто необхідні були складські приміщення, де можна було б розмістити окремо їжу в холодильних камерах і окремо всі інші приблуди. Тому до заходу сонця з північного боку поселення Алекс заклав велику будівлю, розділивши її на дві частини, де в лівому корпусі будівлі планував розміщувати всі неїстівні речі, а в правому логічно, що планувалося побудувати холодильник, де спокійно могла б зберігатись їжа, незважаючи на навколишню спеку. Також вночі, коли Алекс уже пішов спати, кіборг збудував перший вітряк, який мав забезпечити електроенергією новоспечений холодильник. Тож до світанку та до першого сніданку споруда вже була готова.
Алексу залишалось тільки закласти кондиціонер в холодильнику, щоб він почав працювати. І буквально через декілька годин рефрижераторна камера вже була готова. Після цього, очікуючи вилуплення механоїда-садівника, Алекс майже до заходу сонця клепав кам'яні блоки, тому що в планах було побудувати велику стіну для захисту поселення з південного фронту. До ранку кам'яних блоків було вже достатньо для того, щоб збудувати першу стіну. Це був, скажу я вам, дуже великий вклад в безпеку колонії, тому що, закривши повністю прохід до нас з південного боку, ми не залишали ворогам ніяких шансів нас оточити, якщо, звісно, такі вороги з'являться. А знаючи нашого розповідача Ренді, тим паче на складності помирати це весело, вороги повинні були найближчим часом з'явитися стовідсотково. По завершенню цього дня, після закінчення будівництва стіни, перший малюк-садівник нарешті вилупився з свого кокону. Радості Алекса не було просто межі. Тому, не зволікаючи ні хвилинки, ми почали планувати перші зони посадки. Вирощувати планувалось такі культури, як рис, кукурузу, картоплю для їжі, трошки бавовна для того, щоб зшити собі теплий одяг на зиму, та трошечки медичних рослин. Ну, тому що, якщо раптом ми якось поранимось або чимось захворіємо, потрібно ж буде якось лікуватись, правильно? Механоїдам то, звісно, з цим простіше, трошки поколупатись у них в голові викруткою, і цього достатньо для того, щоб їх відремонтувати від будь-яких ушкоджень. А от Алекс, на превеликий жаль, залишався істотою біологічною, тому від його ушкоджень вже потрібні були медикаменти, і чим краще, тим ліпше. Як тільки планування посадкових зон було завершено, малюк-механоїд пішов на свою першу працю. Роботи, звісно, було багато. На території, де ми запланували поле, було повністю заросшо різною травою та деревами. Тому на перший час, без допомоги Алекса, механоїд сам би там навряд чи впорався. Але все ж таки його великою перевагою було те, що поки вночі Алекс міг відпочивати у своєму ліжку, механоїд продовжував свою роботу. Наступний день міг не відрізнятись від попередніх. Робота йшла помаленьку, механоїди засаджували свої перші поля, Алекс рубав дерева та стругав нові кам'яні блоки. Але тут, нарешті, Ренді підкинув нам першу цікаву подію. Транспортна капсула з бідолагою на ім'я Шілд розбилася недалеко від поселення. Хлопець був дуже тяжко поранений та побитий, тому Алекс, не зволікаючи, поспішив йому на допомогу. Не те, щоб він дуже любив різних людей у своєму поселенні, але все ж таки після стількох днів, проведених наодинці з механоїдами, він був дуже радий бачити людину у своєму оточенні. Тому Алекс, як справжній добродій, приніс потерпілого до свого поселення, вклав його на підлогу, так, але, вибачте, не було часу йому ліжко будувати, та почав його лікувати. На жаль, медикаментів під рукою ніяких не виявилось, тому рани по першу чергу перемотувались просто рваними тряпками, футболками та взагалі всім, що попалось під руку. Поки Алекс не вирішив піти нарвати подорожника для лікування. Це, звісно, не топові ліки, але все ж таки краще, ніж рвані брудні тряпки.
Тож, перев'язавши рани своєму гостю та впевнившись в тому, що він в принципі в порядку, Алекс вирішив проявити трішечки більше гостинності та збудувати окрему кімнату з нормальним ліжком для свого нового товариша. Під кінець дня Ренді скинув ще одного бідолагу з капсулою, але для нього в нас в принципі не було вже ні місця, ні їжі, та й навички в нього були якісь такі собі посередні, тому цього вже вирішено було не рятувати. Тому, в принципі, Алекс ліг спати собі з чистою совістю та душею, поки механоїди-робітники будували новеньку кімнату для Шилда. До речі, прошу замітити, перша наша кімната побудована не з деревини, а з блоків пісковику. Наступного дня наша аграрна промисловість досягла вже все ж таки доволі солідного рівня. Всі поля були очищені, ну майже очищені від всього зайвого. А робот-пилісос, <clears throat> робот-садівник продовжував засаджувати рослинами території. Також наш товариш Шилд цього дня нарешті вилікувався і з вдячністю Алексу за його допомогу та лікування вирішив приєднатись до поселення. Алекс же, на радощах, що нарешті він тут мешкає не один з цілою армією механоїдів, вирішив цьому поселенню все ж таки дати назву, а також заснувати власну фракцію. Тож, прошу любити та шанувати. З цього дня ми не просто якісь там богом забуті біженці з невідомої колонії на невідомій планеті. Тепер ми звемося механічними лордами з Роболенду. <laughs> Так, не смійтеся. Так як Алекс тепер був не одинаком, тому й працювати поселення не могло абияк, тому для цього потрібно було вибудувати певний графік роботи та відпочинку, щоб кожен займався тим, чим потрібно, у той, який необхідно, час. А також потрібно було, звісно, розподілити обов'язки, щоб кожен займався в колонії тим, що в нього виходить краще всього. І, на щастя, Шилд був просто неперевершеним кухарем, тому що Алекс готувати не міг взагалі. І нарешті ми могли запланувати будування кухні і їсти не лише сухпайки та сирі ягоди, а й якусь пристойну гарячу їжу. Але на перший час, поки кухні ще не було, та й Шилд почував себе дуже кепсько, в принципі, після приземлення, то Алекс йому дав завдання допомагати роботам на плантаціях, а сам тим часом продовжував стругати кам'яні блоки для розбудови нашого поселення. Або колонії. Поселення, колонія, яка різниця? Трохи згодом ми об'єднали всі наші розрізнені будиночки в одну суцільну будівлю. Там було вирішено побудувати щось на кшталт кухні та їдальні. Але роботи було ще багато, тому що ми вирішили закласти там все плиткою з пісковику, граніту або сланцю. А його у нас поки що було ну не так вже й багато.
До речі, ось на цьому моменті під час запису хотів розказати вам маленький лайфхак. Якщо захоплювати всі стіни, будівлі, неважливо будь-які речі, меблі на всій території карти, то кожного разу, коли до вас будуть приходити якісь рейди або інші бандити чи недоброзичливці, вони в першу чергу будуть атакувати ось ці вами захоплені спорудження. Але, як виявилось трохи пізніше, напевно, це вже пофіксили, тому що в мене цього разу ця штука не спрацювала. А я так сподівався, що прийде якийсь рейд бандитів, нападе на стіну захопленого мною древнього зла, а звідти вилізуть рій механоїдів або ще якісь там тварюки і їх всіх переб'ють. Про нашу армію механоїдів ми весь цей час також не забували, тому в один прекрасний момент інкубувався наш перший механоїд-солдат, який був оснащений плазмовою пушкою, і, як пізніше покаже практика, досить корисною і досить потужною. На дев'ятий день нашого виживання на територію нашої колонії прибуло два рідкісних трумбо. Боятися їх могутності чи надихатися їх величчю на той момент ми ще не знали. Найближчі дні протікали доволі спокійно, приблизно на десятий-одинадцятий день ми нарешті засіяли всі поля повністю. Але це вже була майже середина літа, і часу на те, щоб зібрати врожай, в нас залишалось не так вже й багато. Час від часу Ренді нам навіть підкидав нових бідолах у капсулах, але як ми не старалися, як ми їм не допомагали, як би ввічливо з ними не розмовляли, після того, як вони приходили до тями, то назавжди покидали колонію.
Hello, darkness, my old friend.
Та, незважаючи на них, жити потрібно було продовжувати. І так як Алекс так і не зміг навчити своїх бляшанок видобувати руду із скель, тому іноді йому доводилось самостійно махати киркою. І ось в середині літа нарешті був зібраний перший наш урожай. Ці декілька крихіток, декілька шматочків рису давали впевненість у завтрашньому дні і в тому, що взимку ми не здохнемо від голоду. Може, від морозу, але точно не від голоду. Життя колоністів, звісно, не було зовсім безтурботним та безпроблемним. То і справа час від часу ламалися то генератори, то вітряки, то десь проводка вибухала та загоралася. Пожежонебезпечна територія тут була, скажу я вам. Літо потихеньку наближувалось до свого логічного завершення. На дворі вже був дев'ятий день із п'ятнадцяти літніх спекотних деньків. Повністю одужавший Шілд допомагав роботу-садівнику збирати врожай. В очікуванні, доки роботи-будівники нарешті завершать будівництво кухні, щоб приготувати перші хоча б звичайні страви, тому що харчуватись сирим рисом, ну, вже трошечки піднабридло. Одного дня до нас завітала група мандрівних торговців зі своїм караваном, у яких ми придбали, вгадайте що? Правильно, дві качечки. Навіщо нам качечки, запитаєте ви? Ну, Алексу, напевно, хотілося смачненької яєчні на сніданок, тому що дієта із сирого рису, ну, вже трошечки йому піднабридла.
Так що, не зволікаючи ні хвилини, для качечок був побудований своєрідний загін. Ми, звісно, потім ще пошкодуємо про те, що ми не збудували для них сарайчик, а просто залишили їх на вулиці травку клювати. Але до того часу ще було цілих два місяці літа та осені. Так як до осені планувалося отримати доволі гарний врожай, та й в цілому потрібно було запасатися різними ресурсами, тому що ніколи не знаєш, що тебе очікує попереду. Тому механоїдам було дано наказ побудувати додаткові стелажі у кожному із складських приміщень, звісно, що окремо для їжі і окремо для всіх інших речей. Єдине, в чому була проблема, так це в наших обмежених технічних можливостях. Ми, звісно, могли виробляти різних крутецьких механоїдів та роботизованих машин, але банально ми не знали, як побудувати турелі, а для захисту поселення в майбутньому потрібні були саме вони. Тому що механоїдів можна було дуже легко перестріляти або перебити навіть рукопашну палицями, якщо орда нападників буде достатньо великою. Тому потрібно було збудувати наукову лабораторію та окремий науковий стенд для дослідження автоматичних турелей. Тому останні дні літа Алекс і витратив на будівництво новенької лабораторії. Звісно, що не зовсім своїми руками. Але погодьтеся, на його місці своїми руками не працював би ніхто, коли в тебе є ціла купа механоїдів, які можуть робити практично будь-яку роботу. Передостанній день літа нарешті була збудована чудова кухня. І поки кіборги продовжували облаштовувати їдальню та класти бруківку, Шілд нарешті приступив до виготовлення перших страв. Ідеальну чистоту в поселенні забезпечував механічний прибиральник. До речі, доволі крутецька штука, ніякий робот-пилосос з Аліекспресу і поруч не стояв. В один із днів ми помітили, що хтось краде з наших полів врожай. Це виявилось якесь звіроподібне єтті дитинча. Ем, не буду цим, звісно, хвалитися, але ми його вбили. Ну, нічого їжу красти. Тож нарешті до кінця літа механоїди змогли взяти на себе абсолютно всю дрібну роботу по поселенню, і Алекс спокійно зайнявся наукою. Перший день осені видався неспокійним, оскаженілий Трумбо накинувся на наших роботів. Що ж, дуже добре, коли свіженьке м'ясо саме йде до тебе в руки, тому за допомогою старого доброго револьвера його швидко було приборкано. До речі, з хороших новин у нас також вилупилось декілька маленьких каченяток, і тепер у нас була справжнісінька качина ферма. Через те, що вже була майже середина осені, ми очікували якнайскорішого настання холодів, через що всі вільні руки були кинуті на те, щоб зібрати весь врожай, поки він не замерз. Бо, нагадаю, ми все ж таки в тайзі, а зими тут дуже довгі та холодні. І, як то кажуть, зима була близько.
І морози взагалі не змусили себе чекати. Буквально через декілька днів вночі настала перша мінусова температура. Тому, щоб не померли всі поселенці від гіпотермії, два поселенця, було вирішено якнайшвидше збудувати перші обігрівачі та вентиляцію між кімнатами, щоб зберігати баланс температур. Ренді продовжував нам підкидувати сюрпризи, і одного разу він підкинув нам саджанець особливого дерева. Його ще в народі називали дерево фей. Якщо його посадити, за легендами, то до твого поселення, колонії, мають прибути рої фей, які можуть допомагати від виробництва овочів, фруктів до військової справи. Тому, посадивши саджанець на березі болота біля соснового бору, ми почали очікувати на чудо. Але під час очікування було б все ж таки непогано не померти від перемороження. Тому Шілд почав виготовляти перші пуховики та в'язані шапочки для себе та Алекса, тому що стало ну вже занадто холодно. Одного дня, медитуючи біля саджанця магічного дерева, Алекс отримав дивний сигнал. Якийсь бідний уцілілий біженець просив про допомогу. Тобто ми повинні були його приютити на деякий час, тому що за ним гналися якісь бандити, і йому потрібно було десь переховатися. Взамін він обіцяв нам допомогу у різній роботі в поселенні. Так як уже холодало і нам потрібні були все-таки руки для утеплення поселення, для будівництва нових казарм. Казарм? Чому я сказав казарм? Для будівництва тюрми та табіра для рабів. Так, спойлер, ми збиралися завести рабів. Що ж, Алекс прийняв його до поселення і назначив йому роботу. Так як він був гарним вченим, то вибір був очевидним. Що ж, друже, стояти тобі біля наукового столу до кінця твого перебування в нашому поселенні. В один із теплих осінніх деньків Алекс вирішив, що так як у нього вже є аж цілих два підопічних, настав час, щоб вони офіційно його признали їхнім лідером. Тому під гілками священного дерева було проведено церемонію, де Алекса визнали беззаперечним лідером даної колонії. Після цього були закладені перші фундамент та стіни нової тюремної камери. Ми уже збиралися і планували туди когось заселити, щоб в майбутньому зламати його волю та зробити безкоштовною робочою силою. Через певний час біля нашої колонії розбився космічний шаттл, і потерпілі почали просити про допомогу, тому що за ними гналася якась банда космічних піратів. Вони обіцяли, що якщо Алекс, ну і його команда їм допоможе, то вони поділяться вантажем, який перевозили.
Алекс, звісно, погодився, допоміг їм перестріляти всіх нападавших дикунів і отримав заслужену винагороду у розмірі тридцяти п'яти одиниць пласталі. Ну і п'яти компонентів, так, замість чайових. Найближчі дні Алекс провів просто безтурботно медитуючи під священним деревом, очікуючи, поки ж ці феї з ним зв'яжуться і запропонують йому співпрацю. З першим днем зими почались і перші серйозні проблеми, і пов'язані вони були, ну зовсім ніяк не з холодом, а з рейдерами-невдахами. Чому невдахами, запитаєте ви? Та тому, що заходити по одному під прицільний шквальний вогонь одного робота-механоїда воїна, робота-механоїда воїна, ну ви зрозуміли, і двох озброєних чоловіків – це було просто самогубство. Тож рейдери були знищені, механоїди відновлені, а качки померли від холоду. Так, ось те, про що я говорив. Для качок потрібно було збудувати ну хоч якийсь сарайчик. Хто ж знав, що вони на вулиці під мінус двадцять температурою подохнуть? Справді, а хто ж про це взагалі міг знати? Та рейд для нас пройшов, ну, не зовсім без втрат. Шилду один із рейдерів своєю залізною дубиною відбив повністю нижню щелепу та вирвав язика. Тепер він не міг спілкуватися, не міг вживати твердої їжі і був, м'яко скажім, в дуже поганому настрої. Одного дня він навіть спробував вирвати щелепу нашому полоненому бандиту, щоб ставити її собі. Чи потрібно вам сказати, що у нього це не вдалося? Наш полонений також, скажімо, був не дуже радий цій ситуації, і тому, як тільки прийшов до тями, звісно ж, спробував втекти. Але два озброєних механоїда, м'яко кажучи, нагадали йому, що він трошки не в тому положенні, щоб обирати, куди йому йти і чим йому займатися. Найближчим часом різні рейдери нас вже не турбували, ну хіба що поодинокі шалені олені, але ну хіба це загроза? В один із зимових деньків священне дерево нарешті заговорило з Алексом, і з нього почали з'являтися феї. Зв'язавшись ментально зі священним деревом та з феями, він обрав собі фею-помічницю, а саме фею воїна, і почав очікувати її вилуплення із кокону. Коли волю нашого полоненого нарешті було настільки зломлено, що він був готовий на нас працювати, звісно, що безкоштовно і примусово, то для нього почали будувати окремий будиночок, щоб раби не мешкали поруч з простими в'язнями. Як-не-як, Алекс був дуже добрим душею, тому для раба було збудовано максимально комфортну камеру з обігрівачем та приємним кам'яним покриттям підлоги. Свій хліб потрібно було якось відпрацьовувати, тому раба було відправлено на безперервне довбання стін та скель. Е, навіщо? А хто знає навіщо? Щоб не відпочивав, щоб працював і менше задавав зайвих питань.
Самою небезпечною за весь час атакою на наше поселення, за час, який прийшов до цього моменту, звісно, була атака шалених, скажених зайців. Дивна небезпека, скажете ви. Безкоштовне м'яско, яке саме йде до нас в руки, скажу вам я. Тому, настрілявши собі свіженької зайчатинки, ми забезпечили себе м'язком на цілу зиму вперед. Без потерпілих, звісно, не обійшлося, тому що ворог, ну як мінімум, чисельно нас переважав. Але укуси маленьких зайчачих зубків не могли сильно нам нашкодити. Загалом першу зиму пережили ми доволі стійко. Запасів їжі ще було дуже багато, а весна вже була не за горами. Олениха, яка прибилася до поселення, забезпечувала нас свіженьким молочком на щоденній основі. А механоїди, в залежності від своєї спеціалізації, стежили за порядком, за цілісністю споруд та безпекою нашої колонії. Тяжка зима закінчувалась і наближалася нова весна. Що ж, а на цьому поки все. Це моє перше відео в такому форматі по Rimworld, тому якщо воно вам сподобалось, обов'язково напишіть про це в коментарях та поставте цьому відео лайк. Ну і звісно підпишіться на канал, якщо ви ще чомусь цього не зробили. Всього лише якась жалюгідна сотня лайків і друга частина відео не змусить себе чекати. А у мікрофона, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого.